Привіт, малята! Ми продовжуємо з вами тему транспорт. Сьогодні пограємо зі словами, які означають види транспорту. Ну що, приготувалися? Тоді починаємо. Зупиніть, будь ласка, відео і назвіть транспорт на малюнку, який вам відомий. Так, молодці! А тепер детальніше познайомимося зі словами, які мають певне походження, чому так само називають транспорт. Це вантажівка, походить від слова вантаж, тобто машина, яка перевозить великі вантажі. Вантажі можуть бути будівельні матеріали, будь-які речі домашнього вжитку. В основному вантажівки працюють на будівництві. Вони допомагають будівельникам підвозити великі вантажі для будівництва будинків. Вантажівка. Літак. Створено слово від дієслова літати. Тобто це машина, яка вміє літати. І названа літак. Повторіть за мною. Літак. Молодці. А це потяг, залізничний транспорт. Транспорт, який рухається залізницею. Він перевозить пасажирів, буває пасажирський, тобто людей, і вантажі, будь-які вантажі. І кажуть на нього вантажний потяг. Тепер пограємо в гру один багато. Один автомобіль, багато автомобілів. Повторюйте за мною. Один трамвай, багато трамваїв. Один човен, багато човнів. Один мотоцикл, багато мотоциклів. Один літак, багато літаків.
Потяг. Один потяг, багато потягів. Молодці. І остання гра. Подивіться, будь ласка, на малюнки. На першому зображено водичка, на другому дорога, на третьому небо, повітря. Пригадайте транспорт будь-який. Я пригадала машину. Машина їде, тобто це наземний транспорт. А ви скажіть, що робить човен, гелікоптер, літак, пароплав. Їде, пливе чи летить. Пригадайте, які ви види транспорту знаєте, і скажіть, як вони пересуваються. Бажаю вам успіхів!